Доброго ранку, друзі. 7 година і 12 хвилин на годиннику. Прямий ефір триває. Далі будемо говорити, зокрема, про ситуацію оперативну в прифронтових регіонах, містах і на фронті. 12 російських атак зупинили сили оборони на Новопавлівському напрямку напередодні, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Бої точилися поблизу Воскресенки, Січневого, Вороного, Тернового та Григорівки. Арей, командир взводу спостереження розвідувальної роти 23-ї окремої механізованої бригади, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Арею, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаю, що збираєте на потреби свого підрозділу, то розкажіть, будь ласка, на що? Бачу, що на авто, але розкажіть, як багато грошей треба зібрати, скільки авто треба купити і наскільки це зараз важливо?
Саме в теперішній ситуації, яка зараз складна дуже, то авто – це дуже потрібна техніка, тому що вона може прожити буквально один день, буквально один виїзд. Тому збір, намагаємось на дві автівки, звичайно, а так хоча б одну. Зараз дуже складний напрямок, FPV працює дуже щільно, тому не виживає техніка, не виживають машини.
Друзі, будь ласка, прошу кожного долучитися, приділити увагу цьому збору, тому що важливо підтримувати військовим 10, 20, хто скільки може гривень. Головне – ваша участь. І поступово хлопці зберуть необхідну суму і куплять свої автівки для того, щоб якомога ефективно виконувати свої завдання. А завдання насправді непрості, тому що це взвод спостереження, розвідувальної роти. Загалом розкажіть нам, в чому полягає ваша робота, які важливі функції виконує розвідка на фронті?
Виявлення ворога, передати на командні пункти координати, де виявили ворога, і допомогти їх знищити, провести всю цю роботу.
Про противника, який протистоїть на вашому відтинку фронту, розкажіть, будь ласка, загалом, як змінюється тактика противника, як змінюється щільність обстрілів. От сьогодні 7:23 ранку. Загалом, як почався ваш ранок на вашому відтинку?
Ворог починає просуватися, як тільки починає розвиднятись на дворі, штурмує малими групами 2, 3, 4 військовослужбовці ворожих і намагається просуватися, зачищати наші спостережні пункти та наші бліндажі. Але хлопці тримають, хлопці, ну, молодці, красавці.
А наскільки активно ворог використовує під час просування цими малими штурмовими групами по дві, по три людини технології, зокрема дрони під час наступу або тепловізійні плащі, наскільки це розповсюджене явище?
Плащі використовують дуже часто, насправді, тому що вночі вони пересуваються через поля, вони не рухаються по лісосмугах, пересуваються виключно по полях. І тому всі переходять в плащах. Використання дронів у них дуже щільно вони працюють і FPV-дронами, але набагато менше працюють мавіками, саме розвідкою. Також дуже багато, дуже багато у них розвинено крило, глибинна розвідка, дуже багато вони бачать.
Арею, зрозуміло, що війна – це річ непередбачувана і на фронті не відбувається все по підручнику, і постійно виникають такі ситуації, на які треба реагувати миттєво. Вперше за все для того, щоб зберегти своє життя, життя своїх побратимів. Як загалом розвідники готуються до виконання своїх завдань і чи взагалі можливо підготуватися максимально ефективно?
Звичайно, можливо, це заняття полігонів, заняття тактичних там рівнів, заняття тих же самих мавіків, вильоти, тобто, ну, люди тренуються, люди там нові навички там здобувають, тому постійно готуємось, постійно. Кожного дня у нас заняття.
Друзі, а я нагадаю, що наш збір триває, і я бачу, як поступово наповнюється банка, майже 40 тисяч ми вже назбирали, ви всі молодці, давайте якомога швидше і активніше долучатися, ну дві автівки як мінімум ми маємо забезпечити хлопцям на передову. А про якості для військового розвідника ще розпитаю, якими якостями має володіти людина, яка долучається до цієї професії?
Витримка, стійкість, холодна голова, яка може приймати правильні рішення в правильні моменти. Щоб не виникло, людина повинна завжди бути сконцентрована. Тому тільки такі.
От про те, щоб не виникло, з якими загалом викликами ви зіштовхуєтеся під час виконання своїх бойових завдань?
Найпотужніше.
Та будь-які штурмові дії, наступи ворога, скиди, обстріли, будь-що. Все, що є на війні, все ми теж відчуваємо.
А як діє противник? Він діє передбачувано чи, можливо, йде на якісь хитрощі, на якісь тактичні прийоми, які постійно змінюються, які неможливо передбачити, які ще не використовував?
Все використовується, як і було у ворога. Вони такими групами, як почали працювати ще в тому році, так і продовжується. Єдине, що вони перестали пересуватися лісосмугами, тому більші групи малі переходять полями, виключно полями. В цьому є складність, полягає саме тому, що, ну, буває, не очікуєш їх з того напрямку.
Чи є у вас історія, чи можете поділитися з глядачами, чи, можливо, момент під час виконання свого бойового завдання, який от особливо закарбувався у пам'яті?
Я вам скажу так, кожен вихід запам'ятовується. Кожен вихід – це кожен раз різна ситуація, тому виділити якусь одну, ну, це неможливо. Кожен раз ти виходиш за своїми побратимами, тому кожна ситуація, кожен там крок – це запам'ятовується.
А що найбільше мотивує? От коли закривається збір, наскільки це додає сил, енергії і бажання активніше бити ворога? От зараз ми бачимо збір більше 60 тисяч уже є на авто. Друзі, ви неймовірні, молодці, ранок, але збір триває і триває досить гарно.
Дуже дякую, ви неймовірні.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, дуже дякую, дуже дякую вам за збір. Повторіть питання, будь ласка.
Наскільки це мотивує, от такі збори, якщо українці долучаються настільки активно, і що загалом мотивує, де знаходите от мотивацію і такий от стимул рухатися далі?
Хлопців всіх, весь підрозділ дуже мотивують збори. Якщо вони закриваються, це є розуміння того, що, ну, за тебе пам'ятають, тебе підтримують. Це дуже, дуже сильно насправді. Яка мотивація? Та ну, війна вже майже вдома, тому єдина мотивація – захистити свій дім.
Друзі, будь ласка, долучайтеся, будьте також мотивованими захищати нашу країну разом з нашими військовими, тому що кожна гривня, яка передана хлопцям і дівчатам, нашим захисникам і захисницям, робить добру справу. Ми всі одна команда, а тому ми маємо бути єдиними перед військовою загрозою і якомога активніше допомагати фронту. Дякую вам за те, що донатите, друзі, за ці 70 3 майже тисячі, що є вже зараз на рахунку. Сподіваюся, що збір продовжується і максимально швидко закриється. Арею, дякую вам за те, що долучилися сьогодні до нас. Арей, командир взводу спостереження розвідувальної роти 23-ї окремої механізованої бригади.